Нарцис пішов у лікування, я сподіваюся, що мені вдасться, нам вдасться зберегти з ним сім'ю. Тут доволі такі хибні очікування, це такий черговий ще один інструмент самообману, що нарцис пішов в терапію зі своїм розладом, і, ну, якщо не через тиждень, то через два, а дай Боже, через місяць, ми заживемо щасливо. Варто розуміти, що розлад особистості, а тим більше нарцисичний розлад особистості, це не зуби з карієсом, це не десять зубів з карієсом, які ви підете до стоматолога, чи він пішов до стоматолога і вилікує їх за десять днів, ну добре, за дванадцять. Це розлад психіки, це розлад я, це розлад особистості, це потужний глибинний розкол, який, принаймні на думку Сема Вакніна, психолога, психотерапевта з тридцятирічним плюс стажем роботи саме в цьому напрямку, так от, на його думку, це розлад, який не лікується. Такої ж думки дотримується і психоаналітик, дев'яностошестирічний доктор Отто Кернберг, то і він не дає жодних таких якихось певних прогнозів щодо добрих результатів лікування, тим більше виліковування нарцисичного розладу особистості. Все, що може найціннішого, найкращого, найдобрішого статися у терапії із клієнтом, який має нарцисичний розлад особистості, це те, що він оволодіє адаптативними добрими механізмами міжособистісних стосунків, навчиться поратися зі своїми гігабайтами пасивної придушеної агресії, тривожності і пустки. Це єдиний здобуток, на який може сподіватися клієнт із нарцисичним розладом особистості. І, що важливо, цей здобуток можливий при динамічній, аналітичній психотерапії. Динамічна то себто два-три рази на тиждень і мінімум там три-п'ять рочків. Тоді ось така психіка якось такось можна сподіватись, можна прогнозувати, навчитися поратися, і людина з нарцисичним розладом особистості, якщо мова, звісно, не про синдром злоякісного нарцисизму, може навчитися якось без атак, без нападань, без агресії, тим більше фізичної, взаємодіяти з значимими дорослими. А сподіватися, що він, е, там, образно кажучи, вчора пішов на лікування, я подивлюся на результати цього лікування через місяць, і прям я сижу і сподіваюся, що він одужає, то це велика ілюзія. Я візьмуся її розсіяти, аби не було цих самообманів, тому що, дотримуючись цієї ілюзії, ви витрачаєте свій час. Ще витратите п'ять років, десять років, а потім будете бідкатися, тако хапатися за голову, рвати собі волосся і казати: я ж не знала, я ж вірила, я ж сподівалася, я була переконана. А то, що тоді додасться туди і психолог ніхіра не розуміє, не допоміг. То й методи, знаєте, перш ніж кудись йти в лікування з таким розладом, почитайте, ви любите чатик джі пі ті, ідіть до нього, покомунікуйте, може він вам підкаже, який краще метод психотерапії обрати саме для роботи з розладом. І це важливо розуміти, тому що гадати, що психолог то маг, до мене теж такі приходять, які хочуть, щоб я їх за п'ятдесят хвилин, таку, знаєте, лоботомію їм зробила, і вони вийшли з повною відсутністю пам'яті про стосунки з аб'юзивною персоною, і що головне, найголовніше, їм не боліло, то таких нема. Такі очікування мають інфантильні дивовижні створіннячка.